Це найнепотрібніше відео, адже цього велосипеду вже немає в продажі і воно вам може знадобитись тільки якщо ви збираєтесь купляти вживаний велосипед п'ятирічної давнини. Або вам подобається цей канал, або у вас фетиш на старі треки.
Did you see it?
Всім привіт! Це чесний огляд Trek Remedy вісім дві тисячі вісімнадцятого року, який позиціонується як Enduro All Mountain велосипед. Він мені попався майже в нульовому стані, і з недоліків були тільки подряпини на рамі і на штанях вилки. У всьому іншому велосипед виглядав незаймано і всі деталі на ньому оригінальні. Тож давайте для початку розповім про компоненти, з яких він складений. Почнемо з головного. Рама. Вона тут алюмінієва розміру М. Внутрішня проводка, конусно-рульова труба, захист де треба і сто п'ятдесят міліметрів ходу підвіски. Вилка RockShox Lyric R S на сто шістдесят міліметрів ходу з регулюванням відскоку та високою низькою швидкісною компресії. Задній аморт RockShox Deluxe R T три, перемикач SRAM G X Eagle на дванадцять передач, колеса двадцять сім з половиною, Bontrager Line Comp тридцять, гальма SRAM Glide R, чотирьохпоршневі. Система труватів Dissident з зіркою на тридцять два зуба, сідло Bontrager з телескопічним підсиділом Bontrager Drop Line, кермо Bontrager Line. Тепер скажу про цікаві приколюхи, які, які тут є і про які ви забудете вже через місяць. Перше — це фліп-чіп, який дозволяє вам міняти довжину задніх пірів, або робити їх коротшими, які більше підходять для крос-кантрі, або довшими і підходящими більше для даунхілу, наприклад. Ну і друга фіча — це кнок-блок, який забороняє вам повертати кермо більше ніж на шістдесят градусів, що дає вам чудову можливість відчути недоліки двохкоронки без плюсів двохкоронки. Ну і на стежках вузьких з крутими поворотами та камінням, а в Норвегії таких до сто біса, це може вилитись в неабияку проблему. Тепер скажу вам про проблеми, які вже виникли з велосипедом. Перше, це з телескопічним підсиділом є невеликий люфт в сідлі, але ця проблема була ще з заводу. Друге, це те, що телескопічний підсиділ не підіймається до кінця самостійно. Тепер, коли ми закінчили з теорією, саме час випробувати велосипед в умовах, в яких переважна частина Homo sapiens його б не використовувала ніколи. В скейт-парку, на дьортах і, щоб додати відео хоча б трохи інформативності, на трейлах. Ми знаходимося на першому випробуванні цього велосипеда в скейт-парку. І аби його випробувати, я вирішив зіграти в найчеснішу гру, яка стовідсотково покаже можливості цього велосипеду в таких умовах, а саме в Game of Bike. І протистояти мені погодилась одна людина, лише одна людина, гідна мене.
І я приїхав на Dartmoor Player дві тисячі двадцятого року, який набагато краще підходить до скейт-парку, ніж ота говновозка. Так, ну що ж, давай одразу домовимось з правилами. Виходить, е, граємо до чотирьох букв по дві спроби і ще одна екстра. Ну і ще одне, якщо хтось вмирає, то він програє. Давай. Пошов нахуй. Е, ну, короче, я почну одразу з приколюх і загадаю йому те, чого він на, блядь, бомжацькому хардтейлі не зробить точно. Той дурник думає, що без заднього амортизатора не можна стрибати дроби по коліно. Ти кого дурником назвав? Ти, блядь, гамно обкакане, алкаш, не тихо, ти, блядь, амортизатор, сука, зі сраки стерчить, важко йому на хардтейлі кататися. Короче, ну, зараз все, все побачите. Так, ну що, тепер моя черга гадати трюк. Ти що, дебіл? Я не буду цього робити, у мене ж задній амортизатор, блін, ти що, які ванеті, блін. Чуєш, а можна мені водички поже? Іди нафіг. Ну, ще, ще, ще захворію твоєю хворобою Дауна. Піди купи собі води. Ну, ок. Ну, і з цього, я думаю, можна зробити висновки. З'ясувалося, що ендурний двопідвіс підходить до скейт-парку краще, ніж дьортовий велосипед. Тому саме час випробувати трек на дьортах. Взагалі я планував зняти цю частину на трейлах, але з'ясувалося, що я їх стрибати не вмію і на хардтейлі. Саме тому сьогодні я просто буду намагатись повторювати трюки за ним.
Е, В Game of Bike ми грати не будемо, тому що це досить азартна гра і досить небезпечна. Так, ну я почну з чогось простого, такого як Tire Grab. Що зараз моя черга на треку спробувати. Але я дуже не впевнений, бо ніколи не робив трюки на ньому. Чуєш, я навіть не очікував з першого зробити Tire Grab. Що наступне ти загадаєш? Давай цей no foot тоді хай буде. Час до більш серйозних трюків. І я, мабуть, загадаю no-hander. Тут треба розуміти просто, що головна мета цього тесту — це не довести, що на тому чи іншому велосипеду трюки робити легше. Зрозумів, що на предназначеному це сильно легше. Але ми тут для того, щоб зрозуміти, наскільки легко можна їх перенести на отакий досить великий підвіс. Так, то що давай тепер тоді я загадаю трошечки олдскульних трюків. Так, ну це було неочікувано добре. Великий велосипед, він дає стабільності трохи в повітрі, і через це такі трюки на ньому робити досить легко. У мене залишилось ще е, два досить цікавих трюки. Ну і подивимось, чи зможе це повторити підвіс. Ну і як вирішальний трюк я тоді обираю триста шістдесят.
Так, ну, ви вибачте, але на підвісі я цього трюку робити не буду, адже у нас з моїм супротивником максимально однаковий рівень катання, і він зміг не з першого разу вивести цей трюк, тому тепер мені просто єдине, що цікава думка мого двійника Валера. Валеру вкрали цигани, походу. З цього можна зробити деякі висновки. На треку досить зручно робити трюки, де ти летиш по прямій, відпускаєш там руки, ноги і так далі, адже в повітрі він веде себе дуже стабільно. Поспілкувавшись зі своїм двійником, виявилося, що це зручніше, ніж на дьортому велосипеду. Ну, а інші трюки з обертаннями я навіть не пробував, адже мені страшно за його підвіску. Ну і тепер, як я казав, час перейти до випробування велосипеда в умовах, для яких він був створений, на трейлах. Сьогодні я буду кататись по звичайних тропах, предназначених для хайкінгу, і під кінець сформую думку про цей велосипед конкретно в цих умовах, в цій дисципліні і взагалом. Тож, поїхали. На трейлах мені велосипед сподобався, але не скажу, що в мене було багато досвіду катання на інших велосипедах. Лише на Cube Stereo, але я вже, мабуть, нічого не пам'ятаю. Ну і він веде себе як треба, де треба переключається, де треба підіймається сідло самостійно, гальма працюють, підвіска працює і все наче як треба. Тому давайте перейдемо до висновків. Для кого ж цей велосипед? Але спочатку давайте скажу, чому він мені підходив. Мої вимоги до велосипеда були досить прості. Перше, це щоб він міг мене доставити з одного міста в інше. І якщо ви думаєте, що в Норвегії дороги між містами гладюсінькі з ідеальним покриттям з асфальту, то це не так. Інша функція, яку мав би виконувати ідеальний для мене велосипед, це трейл. Велосипед е, мав би добре підійматись вгору і добре спускатись. І як я з'ясував сьогодні в тесті, Він з цим непогано справляється. Ну і куди ж без байкпарків, даунхіл і великих стрибків, яких в Норвегії я кіт наплакав. А може й ні. Дивіться наступне відео, коротше. Там все просто. Треба максимально завалена рульова і максимально багато міліметрів ходу. І щоб велосипед не розвалився донизу. І з цим, я думаю, цей велосипед справиться як і з усім іншим. Тому для кого ж цей велосипед? Якщо вам треба весь час кататися в горах вниз, то краще купіть собі Trek Session. Якщо ж вам треба кататись весь час по трейлу, якесь типу крос-кантрі, то купіть собі Trek Fuel. Але якщо вам треба катати обидва ці напрямки, то тоді купіть собі Session і Fuel, і не забувайте про дьортовий Dartmoor. А ще, купивши ваш перший підвіс, дев'яносто відсотків ваших снів будуть виглядати отак. Ви вибачте, я тільки що помітив, що я знімав то все в сімсот двадцять пікселів, тому пробачте за погану якусь якість відео. Пока.